Увага! Якщо знімати одне відео на рік на YouTube, це нормально? Я думаю, я сразу стану популярною. Усіх вітаю, з вами Veronika Argent. Сьогодні я б хотіла поговорити про певні речі, які стосуються Європи. Тож почнемо з того, що я та людина, яка прожила 1,5 року в Австрії, і за той час я виділила для себе певні приколи, які мене дуже здивували і навіть смутили. І сьогодні я вам про це розкажу. Welcome to this video. Перше — це ходити хворими усюди. Вони хворі на роботі, вони хворі в школі, і для них це є нормою. Типу, прийти в школу чи на роботу, коли в тебе температура 38 з копійками. І, наприклад, якщо спитати у дитину, чому ти не лікуєшся вдома, вона відповість: я лікуюсь, а що мені вдома робити? Really? Для мене це було реально дивно, як так можна відноситися, по-перше, до себе, по-друге, наражати інших на ту ж саму небезпеку і хворобу. Cringe. Я пам'ятаю, коли в нас в школі хтось приходив хворим і про це дізнавався якийсь вчитель, дзвонили батькам і казали: заберіть свою дитину, будь ласка. Ви що, типу, не сповна розуму чи що? Коли мій молодший брат ходив певний час в австрійську школу, він захворів, і ми дзвонили до директора і казали, що брат хворий і його не буде сьогодні в школі. Він питав, то що, він настільки хворий? По типу, знаєте, він що, не може ходити? Чи що? Чи чого він не прийде в школу? Друге, якщо вже говорити про медицину, то їхні методи лікування дещо мене здивували, бо в них два варіанти. Або від усіх хвороб вони прописують парацетамол, або від усіх хвороб вони прописують антибіотик одразу. Середнього не існує. Це для мене було дивно. У нас же від однієї хвороби є і мазі, і каплі, і пшикалки, і таблетки, і якісь інгаляції, все що завгодно. Там ні. Я думаю, мене зараз можуть зрозуміти люди, які також з цим стикалися в Європі, саме з лікуванням. Плюс до цього можна віднести те, що в них беруться спеціальні терміни, це називається, тобто виписують бумажку, на котру тебе записали до певного лікаря. І цей термін може бути як через 3 місяці, так і через півроку. Тяжко, важко, там краще не хворіти. Третє. Сипати щебінь під час ожеледиці. У нас в Україні завжди сипали або пісок, або сіль. Там їдеш по трасі, всі машини женуть біля 120 км на годину, і тобі в лобовуху летить каміння. Дякую, аж підскакую. Що це за бонус такий? Дуже бісило, коли ти прогуляєшся по вулиці, потім приходиш додому, і аби не приносити це каміння в дім, ти виходиш за поріг, знімаєш своє взуття, а зимове взуття зазвичай, знаєте, з такою тракторною підошвою. Ти береш і виколупуєш кожен камінчик, ти вже стоїш злий. Таке задоволення отримаєш, прям вау. Четверте, графік магазинів, банків, аптек, чого завгодно. В особливості магазинів. В п'ятницю і суботу в них починається величезний ажіотаж на продукти, бо в неділю вихідний і не працює нічого в принципі. В суботу магазини працюють до 6 вечора і в будні дні до 7.
Тобто, якщо будній день тобі щось приспічило купити в магазині пізніше 7 вечора, то все. Або треба було раніше думати, що ти хочеш. Дуже незручно, і мені ніколи не було це зрозуміло, бо чого не робити собі більшу виручку? Ну come on, це ж логічно. Just don't understand. Можливо, в деяких окремих випадках будуть працювати магазини якісь у Відні або в якихось великих містах. П'яте, не можна шуміти у вихідний день. Вони дуже серйозно до цього відносяться. І навіть коли ти живеш у приватному будинку і в тебе є свій власний двір, ти не можеш банально покосити траву, бо ти будеш заважати сусідям відпочивати. В принципі, це наче й прикольно, що так у них налагоджено, така в них повага одне до одного, але вони і так так собі веселяться, <laughs> якщо порівнювати з нашими. Їх не видно, ні чути. Я не знаю, куди вони дівають. Це трошки стрьомно. Для таких, як я, людей не можна вмикати музику на колонці занадто гучно, на повну. Ти хочеш розслабитись, відпочити? Не буде такого. Шосте. Пунктуальність. Я думаю, багато хто чув теорію про пунктуальних німців, австрійців. Не буду казати за німців, але за австрійців скажу ні. Можливо, інколи так співпадало, що дуже пунктуально вони там себе якось поводили, але загалом вони навіть не ставлять дуже часто точний час, коли вони планують зустріч з тобою. Ну, десь в діапазоні 4-5 вечора. Ти сидиш з 4 до 5 вечора на цьому всьому марафеті і чекаєш, що до тебе прийде людина. Так само і транспорт. Зовсім не пунктуальний транспорт. Мало того, вони ще можуть влаштувати якусь забастовку. Вони тобі влаштують якраз на той день, який ти маєш їхати, і ти вже нікуди не доїдеш. Ну, це треш. Сьоме, що я помітила. Люди в них дуже палівно витріщаються, чесно, дуже палівно. У нас так само люблять дуже обдивитися людину з різних сторін, обсудити, як вона виглядає, що вона одягнута і так далі. Але якщо в нас це роблять дійсно частіше, ніж у них, але в них робили це конкретно, і навіть коли ти стоїш напроти людини і даєш їй зрозуміти, що ти бачиш, що на тебе витріщаються, вони не припинять. Їм все одно. Вони таке враження, що просто не відчувають за це якийсь сором, особливо коли вони чують, що ти розмовляєш незнайомою для них мовою, це їх зацікавлює ще більше. Ну, якось трошки не камільфо. Це дуже неприємно, це дуже дивно і стає досить ніяково. Я просто не розумію, як так можна. Особливо, коли ти стоїш в купальнику, на тебе витріщається якась тітка. Ну, добре, що не дядько, хоча теж може бути. Клас! Шикарно, я ж цього і хотіла. Напевне, останнє на сьогодні. Я, в принципі, раніше чула про їх рівень б'юті-сфери. Саме коли я приїхала і пожила там певний час, я відчула це на собі. Я після цього досвіду почала ще більше цінувати наших майстрів. Дівчат, ви, чесно, нереальні просто. Найголовніше те, що вони працюють не дешевими зовсім засобами, там якимись реально дорогущими шампунями. Хоча я не знаю, яка різниця, якщо ти миєш голову шампунем там за 10 євро і за 100 євро чи більше. Заходиш в салон, наче все професіонально зроблено, все як треба. Ці сушки великі, потім які надягаються на голову там.
Звучить класно. Фени і випрямлячі Dyson. Типу, клас. Вау. Але робити вони не вміють. Особисто мені там перепилили волосся, бо вперше пофарбуватися в блонд я вирішила саме там. І коштувало мені це рівно в два рази дорожче зі знижкою, ніж я роблю це зараз в Україні. Так само дуже дорого коштує послуга зробити манікюр, і зроблять вони його дуже погано. Я сама не пробувала, але я бачила результати своїх знайомих, розповіді своїх знайомих знаю і знаю від людей, які проходили через подібне в якихось інших країнах Європи. Або не тільки Європи. Сподіваюся, вам було цікаво почути таку певну інформацію про якусь іншу країну. Хочу зазначити, що я ні в якому разі не хотіла нічого поганого <laughs> сказати про дану країну. А вже ж в кожній країні, в кожному менталітеті є свої певні приколи такі. Це були саме факти, які мене дійсно здивували. That's all. Пишіть свої коментарі щодо цього відео. Що вас здивувало, що ні, що ви вже знали, що ні. Діліться, можливо, якимось своїм досвідом. Підписуйтесь обов'язково, хто ще не підписаний. Please. Будь ласка. Ну, будь ласка. Чао. Бла-бла-бла. Понятно, да? Але в мене. Усіх вітаю з... Ла. <laughs> Хто тебе знає? Успокойся.